Протягом доби з 27 по 28 січня 2024 року рятувальники Харківського гарнізону ДСНС продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. За цей період здійснено 17 оперативних виїздів. Протягом доби на гасіння пожеж, спричинених ворожими обстрілами, рятувальні підрозділи ДСНС не залучались. О 6:54 рятувальники 44-ї державної пожежно-рятувальної частини виїхали на пожежу в селищі Куп'янськ-Вузловий. На момент розвідки горіла житлова кімната, в якій знаходився песик. Вогнеборці оперативно ліквідували загоряння, а головне – врятували чотирилапого друга. О 23-й сталася пожежа в житловому будинку села Таранівка Зміївського району. Її загасили рятувальники 58-ї державної пожежно-рятувальної частини. Горів дах на площі 40 квадратних метрів. Внаслідок пожежі постраждав 46-річний чоловік. Причина пожежі встановлюється. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 26 одиниць вибухонебезпечних предметів.